Не з просуванням вперед, а з руйнівними процесами. Недостатня кількість ресурсу, котра, в свою чергу, не дасть йому отримати бажане. Воно випадає про по перевернуті трійки кубків, тобто перевернута празність. Воно випадає по вежі і воно випадає по десятки мечів ножів спину. Більше того, в нас зараз вона випала в розкладі, і тоді вона випала в розкладі. Тобто дитяча карта це моменти закладу освіти, це моменти, котрі пов'язані з тим, що ворог буде намагатися саме вплинути якимось чином дуже болісно в саме серце. І я б зробив би акцент. Я хочу дуже помилятися, але я зробив би акцент саме на кривому розі. Тому що, перше, в нас випадає циклічність, тобто якась повторення ситуації. І мене питали: от якщо ми дивимося в цілому, він більш менш такий, ну, важкий, але не прив'язаний до дат. Але якщо проводити паралель і е, брати ситуацію по кривому рогу, там такий собі розклад. Дуже. Бережіть, щоб берегли себе і максимально перестраховувалися в цей. День. По Краматорському я дивився вчора, він був досить ну, стриманий розклад. Я не можу сказати, що він гірше. Знову ж таки, там випадає якась або дезінформація, або додаткові в... м... зайві, розмови, зайві розмови, котрі не носять підґрунтя. І реальної небезпеки. Я думаю, що обійдеться якось ситуація. Там просто, за... мене вчора питали. Там будуть якісь вкиди інформаційні, що ось у нас є якась інформація, і треба до неї. Ви можете до неї прослухатися але виходячи з розкладу, загроза випадає в перевернутому стані. по Запоріжжі неприємний розклад насправді. Фігово, я б сказав. би В нас. Випадає момент того, що е, як, ну це або промзона якась, або е, складські приміщення. Знаєте, як такі радянської забудови, але в, в контексті саме активного впливу. Причому ми переглядаємо. Я думаю, що якраз в період 25-20. 8 число. Загрози з повітря намагання вплинути на ситуацію, принести руйнацію. Такі. Це гляні будиночки. А, при цьому в форматі того, що це не військові об'єкти, це ніяким чином не пов'язано з військовим об'єктом, повинно бути. Воно більше нагадує або промзону або складські, складські приміщення, котрі можуть стати. Цілью для руйнівних процесів. Харків я переглядав. У мене є в Харків і Луцьк. Це два міста, котрі я досить часто переглядаю. По Харкову в нас випадають загрози, котрі все ж таки більше повинні пов'язані бути до кінця місяця і знову ж таки, субота, неділя по області більше, ніж по місту. А стосовно о, в Волині, в нас випадає карта тайм-ауту карта перепочинку, тобто без, без руйнівних процесів, але дуже нагнітати будуть ситуацію, і тут може може це бути пов'язано якраз з тим, що зараз вибори по і тому подібне. А стосовно Миколаєва... Я б зробив би ще. ну Бачите, в нас, е... я думаю, що не тільки Миколаїв, ми про це поговорили декілька тижнів назад, В нас ми казали, що Миколаїв і... не... або, річ... або вода, як річка, або море, тобто може бути е... Миколаїв, Миколаївська область під загрозою, і е... ну, тут цікаво випадає, воно випадає як з об'єкти біля води. Тобто циклічність повторення ситуації поруч з водою. Я б звернув би увагу, певно, не тільки на Миколаїв, можливо, ще й на Очаків. В, бо воно йде більше схоже, ну, як, як для мене, більше на Морена, напевно, так. Ніж на Миколаїв-Миколаїв. 25-27 число десь так, ближче до кінця місяця. В нас можуть бути. Е, взагалі, бачите, у нас сніга немає, випадає як зимний, зимний холодний період, коли холодно, коли несприятлива погода така. І колесниця це саме в форматі транспортного сполучення. Якийсь вплив на транспортні сполучення, на транспортні вузли. руйнівний, руйнівний з повітря, обстріли. Випадає як обстріли. Просування не випадає, але питання в тому, що більше схожі У нас, дивіться, з точки зору, колесниця, це рух вперед. Переверто колеснуться, відсутність руху, відсутність дій. Але питання в тому, що вони будуть намагатися впливати іншим способом, тобто будуть намагатися пити і нести руйнівні процеси десятка мечів. Десятка мечів, ножів, спину. Причому в, тут випадає цікаво, випадає контекст саме цивільних якихось об'єктів, е, трійка Кубків, це карта празності. Знаєте, як заглянемо вам на свята, в, зламаємо, зламаємо. Карта празності, вона випадає тоді, коли ти не очікуєш, коли ти на вихідні вона випадає. Коли ти максимально налаштований на позитивну складову, а замість свята отримаєш горе. І е, так само, якщо дивитися, ми можемо казати про вихід п'ятниці, субота, неділі, як час особливої активізації ворога в форматі загроз, пов'язаних з обстрілами, в форматі загроз, пов'язаних не з просуванням вперед. А з руйнівними процесами дивіться дуже велика конструкція, такі випадають, що будуть, будуть зливи інформації, що все пропало, і все ми не можемо тягти. Просування в нас випадає в перевернутому контексті. Тобто, це дуже в більше того, у нас колесниця випадає випадає, і в нас випадає десятка жезлів. В формації не просто тяжкої ноші, не підйомної. Є у ворога така конструкція, як перевернути ту з кубки, ту з пентаклів, недостатню кількість ресурсу, котра в свою чергу не дасть йому отримати бажане. Однак для і для нас загроза випадає більше те, що будуть велика кількість вкидів інформації. Що все знову ж таки повертаємося до моя кума, котра знає більше ніж всі навколо, каже, що день-два, і будуть я не знаю, в Павлограді або вже на території Дніпропетровщини. Дуже помірно ставитися до цієї новини. Е ці е, позитивні зрушення, котрі випадають в ворога, вони випадають в контексті тимчасової вдачі, і знову е, ну, ж таки якихось досягнень значних зрушень в розкладі не випадає.